О, вовк! Почекай, я можу відкинутись. Мене кусають за попу. <laughs> Холодно. Я зайшов в сейф. Кінець світу? Виживи дев'яносто дев'ять ночей і знайди всіх дітей. Аби мене хтось знайшов. <laughs> Це було б дуже чудово. What's up, VILIN? What's up? <laughs> Ха-ха! Да, ми в лісі і ми будемо виживати. В мене є мішочок і в мене є сокира. Let's go! Ого, а що це таке? А що за казанок? Сюди ми повинні кинути м'ясо. М'ясо <laughs> і м'ясо. <laughs> Я не знаю. Ну я пішов. Та павуки, я боюся павуків. А ну пішли від мене павуки. О, вовк. До вовка я теж не хочу. А тут ми бачимо ящик. Ну все, настав час глянути, що там буде. Настав час дізнатися. Так, open. І так, хто у нас тут буде в цьому ящику? Дивимося. О, спис. Звісно, я його візьму. Дивися, я буду бігати списом, буду такий мужик, і я нічого не боюся. Ну, як сказати, не боюся. Чуть-чуть капельку, але ми нікому не скажемо. О, я можу відкопати? А ну, що я можу відкопати? А, це знак, де знаходиться ящик. Ну, я нікого не боюся, я вже чувак на досвіді, так що мені вже ця ніч. Ой-ой-ой. Так, ти глазастий, не підходь до мене, окей? Ой, <laughs> я випадково відкинувся. <laughs> Живи, дякую, я буду жити. А чому в нас ще немає компаса? Чому ніхто компаса не побудував? Побудуйте компаса, будь ласка. О, map. А, ми сюди маємо ще дерево закинути. А, ну питань немає, дивись. Я йду ось сюди і починаю його рубати, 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 рубати. І такий сильний я взагалі. Ну я без штанів. Де мої штани? От я не знаю, де мої штани. Це можна взяти, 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 а це ми посадимо. І ми заносимо його сюди. Ага. І тоді я можу поставити мапу. Та-дам! Все, я поставив мапу. А де вона? А, дивись, вона в мене тут. Я її можу поставити, я не знаю, ну сюди. О, ти що? Я зміг побудувати мапу! <laughs> Ха-ха, ми будемо знати, куди нам іти. Це мене не може не тішити. І якщо я нажму на М, о, ось, я тут. Ой, я вже бачу, куди я можу йти. Там якісь домики, там якийсь сундук, там якась фея. Так, ну все, ми побігли. А куди ми біжимо? А я не знаю. О, зима. Я не хочу на зиму. Сосульки. <laughs> А тут доволі холодноватенько. Я хочу їсти. Почекай, я можу відкинутись. О, pumpkin, дуже вам дякую. Я поїв. Да, ху, ще pumpkin. Дуже сильно дякую, да. <laughs> Ми готові йти на полювання, тому що в мене є спис. Ей, ой, ой, отак, м'яско моє, сюди, на, лови, отак його, отак йому навалюємо. О, ти шо, це було епічно. Холодно. Да, я з тобою згідний, а я ж і без штанів, та де ж мої штани? Нате вам! Ух ти ж, бляха-муха, небезпечно, небезпечно. Мене кусають за попу. <laughs> Не кусайтеся за попу. Мене мало хп. Ну я живу, я живу, я живу, я не тупий. Якщо я бачу мало хп, я втікаю. <laughs> Біжимо назад в дім. Ми з тобою знаходимося ось тут, але тут холодно, <laughs> тому настав час звідси свалювати.
А, а, вовк! Та що за що? Вообще, ти що? У мене хп немає. Я втікаю, там вовк, да ну його цього вовка. <laughs> Він видумав на мене кидатися. На мене! А звідки він появився? Взагалі там же ж входу ніякого немає. Але ми можемо піднятися сюди і подивитися, що тут у нас. А у нас тут є ліхтар. Ну давай його візьмемо. О, ну вже хоча б можна буде світити. О, їжа, готова їжа. Давай поїмо. О, кайф. Дякую, дякую. О, а хто це лежить? Хе-хе, це ж культист, да? Я бачу ящик, let's go. Так, open chest. Дивимося, хто там нам випаде. І я сподіваюсь, там буде піца. <laughs> Я хочу піцу. Ні, це medkit. Тоже класно, medkit піде. Так, ми з тобою маємо м'ясо, і я хочу його скинути. Готуємо м'ясо. Опа, все м'ясо готове, ми його скинули. Я хочу побігти сюди. Я біжу в ліс. Я не знаю, що мене там чекає, але я біжу, тому що я нічого не боюся. Ну як нічого не боюся? Я боюся павуків. О, ще один кейс. А ну. Так, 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 сьогодні нам везе. Open case, будь ласочка, і хто там у нас буде? Бандаж. Ну, теж піде, я буду медиком сьогодні. Так, тут дуже багато pumpkin ів. А я можу взяти? Так, дивись, я можу взяти всі pumpkin и. О, можна поїсти, та їх тут дуже багато. Давай візьмемо собі pumpkin и на всякі випадки. А це взагалі що за домік? А, це домік, в який ми повинні заносити свічку і стукати. Ой, а це що за домік? Да ну, ні-ні-ні, вовк, вовк! <laughs> Ти що, я не хочу сюди, я не хочу, мені тут не подобається, я відчуваю небезпеку. Ще й ніч наступила. Ще й цей за мною бігає глазастий. Ні! <laughs> Мені здається, це кінець. Воу, воу, та дайте, я хочу піднятися. Ні, я хочу піднятися. <laughs> Я втікаю. <laughs> Мені дупа. <laughs> На мене напали. А, я ж можу світити, точно, я згадав. Я можу світити, почекай. Я не можу світити. <laughs> Я сів посидіти, відпочити. А ми тільки почали, та за що взагалі? <laughs> Тихо, все буде чудово. Я не сумніваюся, максимально. Що це? А що це відбувається? Вау! О боже мій! Кінець світу? В лісі? <laughs> Я доволі комедно валяюся. <laughs> А ми звільнили одну дитину. Чудово. А ще її тато клоун. А знаєш чому? Тому що... <laughs> Догадайся сам. <laughs> Живи! Дуже вам дякую, я буду жити. Є. О, я можу це взяти? О, я вдягнувся, ти глянь. О, мені вже не буде холодно. Єдине питання тільки, де мої штани, але це вже зовсім інше. І це питання, яке не має відповіді. Тому що ніхто не знає, де мої штани. Ех, печалька. Ого. Так, а що це таке? Зачекай, зачекай, зачекай. А, ми там були, да? Там мене, по-моєму, вбили. <laughs> Туди я йти не хочу. Так, а наближається ніч. І напевно цієї ночі на нас хочуть напасти? Таке мені не подобається. Таке мені максимально сильно не подобається, але в мене є спис, і я зможу цим списом кульнути комусь попу. <laughs> У мене ще й пушка є. Да, ти глянь на них. Куди ви біжите взагалі? Да у вас шансів нуль. Куди ви біжите, ви мені скажіть? Ти не підглядай сюди, ага, боїшся? Боїшся світла? На нас напала, але в мене є пулька, я по ньому попав. Я по ньому попав. А, а, так, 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 він буде мій, я по ньому попав. Ні, не попав. Да, попав. О, з нього випала свічка, і ми зможемо піти постукати до когось в хату. <laughs> О, якийсь культіст гем. А що це таке? Ти глянь, яка у нас з тобою вже база.
Хе, до нас, напевно, ніхто не зайде? А можливо, і зайде. А що це таке? Зачекай, я можу щось нажати? Да, я можу подивитися. У, це якась довольна фея. <laughs> Ага, ну да, дивись, ми маємо ось це все знайти. І також ми повинні пленти, то есть якісь насіння понаходити з тобою. І ми його повинні посадити. Вау, так тут багато і багато всього є. Ну ми посадимо обов'язково. О, м'ячик. Хто любить баскетбол, ставте лайк. Тут є баскетбольний м'ячик. А чому немає футбольного? Ей. Так, ну я готовий йти допомагати. Значить, це ми маємо з тобою посадити. Ми його посадили. День сьомий у нас, і це мене не може не тішити. О, дивись, а хто тут? Там вовк, я бачу, да, дякую. <laughs> Но в мене є пістолет. Що це таке? Хто це? Вау, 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 мужик, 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 не чіпай мене. Це даже не мужик, я не знаю, хто це, але я втікаю від нього. <laughs> Та ну його. О, зима. Вовчок, який може вкусити за бочок. І він дивиться, але його з'їла сова. Тому що вона не спить. Ось так новина, да? Так, я хочу піти туди, але я хочу піти днем, тому що вночі це занадто небезпечно. Чи йдемо? Я ж мужик, я нічого не боюся. А, дивись, ось він. Я хочу піти і глянути, що ж там таке все-таки в тій ямі. Я ж туди йду? Да, дивись, ми йдемо сюди. Ось вона. Тут вовчок є. Давай йому навалимо. А, а, я ще й випадково в лаву впав. Це лава. Да хто ж знав, що це лава? Ага, і більше тут нічого немає. Тобто тут тільки лава, да? О, pumpkin. Я можу поїсти. Кайф, все, я поїв. А що тут? А, там вовчок! <laughs> А ми з тобою знайшли якусь клітку. І там в клітці є вовчок. А також я бачу там культистів. Ну це небезпечно, тому що в мене тільки спис. Я як папуас з голою жопою. В мене тільки спис. Так, давай візьмемо вудочку. І підемо, будемо з тобою намагатися дістати щось. Вовчок! Та що ж ти забув там в воді? О, ящик. Open case, а тут є бандаж. Непогано, давай його візьмемо. Давай, ловимо з тобою вовчка. <laughs> Оп, оп. О, ну дякую, ти впала, звісно. Знову закидаємо і ловимо. Оп. Оп, ну тут вообще easy. О, ми знайшли ще одну дитину. Так, а у нас з тобою наближається ніч. Вночі тебе можуть з'їсти, і це печально. Як тобі тут валяється? Кайфуєш, да? Ну нічого, давай я тобі допоможу. Піднімайся вже, не здавайся ніколи в житті. Знаєш, що Вілін тобі допоможе. Тан-тан-тан-тан-тан. Все, є готова їжа, ще й pumpkin. А, у мене ж свічка є. Ідемо стукати до когось в будинок. А, там сова, я бачив там сову. Ні-ні-ні, я туди не піду. <laughs> Hello, малий. А, це дівчинка, напевно. Я хочу знайти будиночок, тому я йду шукати цей будиночок. Отак. Тут дуже багато вовків, мені це не подобається. Я знайшов цей будиночок. Да, ми його знайшли. Я хочу їсти. В мене немає що їсти. А, ні, є, pumpkin. Пішов ти, вовк, поганий, не чіпай мене. В мене є пістолет. Ух, я тобі наваляю. У мене є дві пульки, я тобі так наваляю. Дивись, лови. Бемс. Ага, будеш знати. Бемс. Хо-хо, ти бачив, який я? А я можу сюди зайти, ти глянь. Я спускаюся в якесь підземелля. А, ого. Так, а хто тут? А, це зайчик. Давай, дивимося. Open chest. А ну, хто тут буде? Так, дивимося, дивимося, дивимося. І... Я знайшов діамант? Я знайшов діамант! Ого! Я його візьму, звісно. Дуже вам дякую за діамант. І також у нас з тобою є Fuel canister. Оу, це паливо. Тобто ми його теж обов'язково візьмемо. Я зайшов, hello. А тут у нас з тобою нічого немає, да? Ну да, тут нічого немає, але тут хтось жив. І мені здається, це був не мужик, якому за п'ятдесят. Так, ну вже наступила ніч, а це означає, що ми з тобою можемо взяти свічку. <gasps> Вовк! Та йоптіль в каку, я хочу жити! Ні, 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 ні. Мене обманули, мене підставили, мене підставили, я втікаю, там вовк, там ще один вовк. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Так, я, о, та, я тут, я тут, я тут, я тут. Так, у мене є свічка, я ставлю її сюди, і я можу постукати. Да, я можу постукати, стукаємо. Let's go. Так, а ну, hello, мужик, ти скучав за мною? Да, в мене є для тебе щось, свічка. <laughs> Да, він мені дав цукерки. У, да, сьогодні ми з тобою будемо їсточки. Но найголовніше мені вижити. А, чу, вже і ніч закінчилась, а це означає те, що ми будемо з тобою жити. І не тужити, я сподіваюсь. У нас з тобою збільшилася мапа. Вау. Так, а де я взагалі є? А, я тут. Вау. Дякую, хот-дог, ти глянь, мене нагодують, я не буду голодний, ми будемо жити. Їмо стейк. Ох, я би стейк з'їв. Якщо ти їсиш, бажаю тобі смачного. Да, я теж поїв, шкода, що не в житті, але нічого, так теж піде. А що це за будинок такий? Я можу зайти сюди? Я зайшов в сейф! Так, да, хтось буде на нас атакувати, хтось таємничий. Ух ти, який, який він жорсткий, да? Ти глянь, скільки тут багатства. Ану дивимося, що у нас випаде в цьому кейсі. Seed box. Вовк! Ні, вовк, не чіпай мене, тут дуже багато. І ти глянь, тут вовк стоїть. Ай! <laughs> Чому ви на мене напали, вовки? Я даже без штанів, як ви так можете, скажіть? А, я ще й відкинувся, та ні. <laughs> Ха-ха-ха. Мене з'їли вовки. Да, це було печально. Дякую вам за увагу. Бажаю чудового дня, посміхайтеся і пока-пока. Вау!